Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім, хто скучив за Олегом Куліковим і тим, хто не знає, що це за один. Сьогодні я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо.
Про спойлери, про втрати, про пошуки і багато іншого. Поїхали! Повальна спойлерофобія, котра з кожним роком вражає щоразу більше цнотливих мізків, починає відверто діставати. Бісять не тільки телепні, котрі спойлерами обзивають навіть те, що відомо роками, а й злостивці по той бік барикад, яким тільки дай вибовкати фінал книги, фільму чи гри.
Та компанія 343 Industries уже вдруге ігнорує цей факт. Хоча реліз Halo 5 Guardians відбудеться аж 27 жовтня, американські магазини уже отримали диски з грою. І, як годиться, кілька спритників змогли передчасно придбати диски, пройти кампанію і викласти в мережу переказ сюжету гри. Якщо коротко, то Майстер Чіф отаке.
Хай там як, а окрім кампанії, мільйони людей рубатимуться в мультиплеєр. А тут мало того, що будуть регулярні патчі, ребалансування і аж 18 нових мультиплеєрних мап, так розробники планують згодом додати до гри наймасштабніший у серії редактор мап. От хороша штука мультиплеєр. Граєш собі спокійно і ніяких тобі спойлерів. У п'ятницю на небі кіберспорту згасла одна з найяскравіших його зірок. Команда Natus Vincere, яка довгі роки залишалася найбільшим улюбленцем у світі Dota 2, офіційно розпустила свій склад. Як то кажуть, накипіло. Незадовільні результати на останньому The International, неймовірно довгий ланцюг поразок, часті кадрові зміни, відсутність злагодженості і взаєморозуміння в команді.
Останньою краплею став провал у відборі до мейджор турніру, котрий скоро відбудеться у Франкфурті. Вперше славетна команда не потрапила на турнір, що його організовує Valve. На тім керівництво NaVi вирішило, нема чого тягнути лямку, пора вжити рішучих заходів і почати все заново.
Мамограї та довбограї, котрі складають повальну більшість дотограїв, вивергають гейзери лайна після кожної поразки колись потужної дружини.
Але будьмо чесними, навряд чи яка інша команда зробила стільки для залучення гравців у світ Дота. Перемога NaVi у першому інтернешнлі та тріумфальні виступи у двох наступних стали помітними віхами не тільки в історії Доти, а й усього кіберспорту загалом. А Данило Ішутін був, є і ще довго буде найпопулярнішим кіберспортсменом світу.
Певні, українська організація не дасть своєму дота підрозділу простоювати. В усіх інших дисциплінах народжені перемагати посідають чільні місця, а отже, це питання честі – повернути собі добре ім'я серед прихильників доти. Однак, як показав склад з Heroes of the Storm, далеко не факт, що під українським прапором знайдеться місце для українських гравців.
Та все ж ми продовжуємо сподіватися на краще і віримо, що наші NaVi засяють на небосхилі дота-сцени і даруватимуть такі ж сильні емоції, як у серпні 2013-го. Норвезька студія Funcom довго поневірялася у творчих пошуках. Після двох великих ММО Age of Conan і The Secret World розробники згадали, що славу їм принесли пригодницькі ігри. The Longest Journey та Dreamfall вже давно стали класикою жанру, і тепер настала черга спробувати сили, поєднавши пригоду і горор.
Події жахастика The Park відбуватимуться у всесвіті The Secret World, де є тонка межа між нашим світом та його магічним виворотом. У грі нам дістанеться роль матері, котра шукає свого сина у покинутому парку розваг. Парк, як і годиться, виявиться порубіжним місцем, де мешкає щось потойбічне.
Розробники відразу кажуть, що тривалість пригоди складе щонайбільше 2 години. Однак за цей час нам розкажуть драматичну історію, героїню якої щоразу більше поглинатиме смуток, відчай і божевілля. Все за стандартами Стівена Кінга.
А оскільки в центрі гри стоїть сюжет, то вишуканого ігроладу чекати не слід. Це буде щось наподобі звичного симулятора ходьби на кшталт зникнення Ітана Картера, Любої Естер або що. Вийде ця забавка 27 жовтня. Саме тоді й побачимо, чи є ще порох у порохівницях норвезьких ігротворців.
Симфонічний оркестр Cantabile Orchestra та портал справжнього ігрового духу PlayUA запрошують відчути весь драматизм, надреальність, таємничість та містицизм найкращих ігрових саундтреків на концерті, присвяченому магічним ролівкам. Грандіозний проект «Музика віртуальних світів. Розділ 4. Сила магії» відбудеться у Києві 8 листопада о 19:00 у концертній залі «Центрум», вулиця Шота Руставелі, 11. У цей вечір для вас прозвучить музика з ігор The Witcher 3, Pillars of Eternity, Dark Souls, Dragon Age, Legend of Grimrock, Divinity Original Sin, Torchlight 2, Diablo 3, Icewind Dale, Neverwinter Nights, Baldur's Gate, Bastion, Arcanum, The Gothic, Guild Wars 2, World of Warcraft, Final Fantasy, The Legend of Zelda, Chrono Trigger, EverQuest 2, The Elder Scrolls та інших. Київ, 8 листопада, 19:00. Концертна зала «Центрум», вулиця Шота Руставелі. Квитки за посиланням на екрані та в описі до цього видива.
За тиждень, що минув, PlayUA розродилися цілою низкою цікавих публікацій. Скажімо, Олекса провів стрім Star Wars Battlefront.
А Андрій Нальотов навіть встиг написати детальне прев'ю цього Battlefront спеціально для тих, хто не зміг або не встиг погратися у безкоштовну бетку.
Олег Куліков спільно з Романом Береговим і Юрою Луполом повернулися до класичної Halo на стрімі цієї гри і зробили кілька цікавих відкриттів.
А ще ж ми застрімили Transformers Devastation, опублікували прев'ю Мімімі Вікінгів із гри Valhalla Hills.
Запустили серію статей ТОП-3 серіалів, де вже висловилися Олекса та Юра, опублікували кілька епізодів озвученого українською мовою серіалу за мотивами гри «Сома».
Чекаємо на ваші коментарі під тим, що для вас найцікавіше. Космічна пригодницька гра Star Citizen матиме воістину зірковий склад акторів, серед яких ви впізнаєте голоси й обличчя Гері Олдмена, Марка Геміла, Джиліан Андерсон та багатьох інших. Отепер ясно, куди піде левова частка багатомільйонного бюджету. До слова, розробники гри нарешті надали гравцям доступ до альфа-версії гри. Напевно, постійні скиглення мільйона доброчинців дали своє. Залишилося тепер ще бети дочекатися, а там, диви, років за 5 і реліз відбудеться.
Компанія Daedalic видала виживастик Sky Hill. Усе типово: виживай, бий монстряків, шукай і крафти зброю, купи в дочасному доступі зі знижкою.
Сюжетна кампанія Black Ops 3 відразу матиме розблоковані усі розділи, щоби гравці самі обирали порядок їх проходження. А розхвалений реалістичний рівень складності змусить вашого кіберсолдата помирати від однісінької ворожої кулі.
Жахастик Allison Road припинив грошозбір на Кікстартері, оскільки гра вже знайшла видавця. Ним стала компанія Team 17, творці славетних хробачків.
Свіже доповнення до виживастика H1Z1 подарує гравцям не лише нову локацію і транспорт, а привнесе до гри жінок-зомбі во славу Аніти Саркісян.
21 жовтня, коли до нас мав би прилетіти з минулого Марті Макфлай, Rocket League отримає тематичне DLC – славетну DeLorean, яку можна буде купити за 2 бакси.
З часу релізу Bloodborne минуло тільки півроку, а Sony вже анонсували GOTY-версію гри. Вийде вона 25 листопада і міститиме оригінальну гру плюс доповнення The Old Hunters.
У бета-тесті Star Wars Battlefront, окрім Олекси, взяли участь ще 9 мільйонів осіб. Питання лише, скільки з них наважиться придбати повну версію гри.
Вмілі жартівники створили симулятор Гейба Ньюела, який дозволить нам після 4 годин гри таки всадити товстуна за створення Half-Life 3.
Симулятор бездомного пса Home Free, який уже зібрав необхідні кошти на Кікстартері, вийде не тільки на ПК, а й на PS4.
Стелс-екшен про гобліна Стикса отримає продовження. Styx Shards of the Darkness вийде вже наступного року.
20 жовтня багатий автопарк GTA Online поповниться стрибучими лоурайдерами та неймовірною системою їх кастомізації.
Розробники Payday 2 порушили власну обітницю і таки додали до гри мікроплатежі. Відкрити сейф із особливо цінною здобиччю допоможе тільки дриль, який можна буде придбати за реальні $2. Натомість усе здобуте, а саме скіни для зброї та інший мотлох, можна буде продавати на ринку Steam.
Замість того, щоби виправляти баги, творці Відьмака вирішили їх висміяти. І якщо ви вбивали нескінченних корів або наживали статки іншим шахрайським чином, то по вашу душу прийде податківець.
А от лінь розробників Just Cause 3 ще більша. Не хочуть вони монтувати релізний трейлер і тепер просять про це гравців. Авторові найкращого трейлера подарують потужний комп за кілька тисяч зелених, електрогітару та професійне обладнання для звукозапису.
Оце й усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Якщо розпустили доткову NaVi, значить, є можливість стати новими чемпіонами світу від України у цій кіберспортивній дисципліні.